Викладаю кожен день відео з думкою про те, щоб ніхто не лоханувся з вибором класного трактора. Купляють всяку шмаль китайську, а потім жаліються, чому він через місяць стає з ремонтом двигуна або з коробкою передач. Дивіться уважніше і вибирайте все правильно. Не ведіться на ці всі тоненькі полуосі, маленькі ступиці, тонкі КПП, маленькі розподільники. Беріть все по максимуму. Заплатите раз, але будете мати дуже надовго. Розказують мені, а чому в других сороківки по 6800 доларів? Все правильно, 6800 і важить не 2200, а 1400 кілограмів. Ну і порівняйте. Ні козирка, ні компресора не буде, ні реверса, ні гідравліки на 1000 кілограм, нічого не буде. Ну але ціна 6800 буде, не спорю. Ну а хто все-таки не вірить, розказую, є варіанти значно дешевші. Коли цей ціна 9 тисяч доларів, маємо і за 7, і за 6500, і за 8500, трошки дешевші за цих, є і дорожчі за 9200. Тому, кого цікавить щось класне, ну, 9 тисяч — це ціна мінімальна на даний час в Україні.